Ви вже, напевно, чули про штучний інтелект. Це такі розумні програми, які можуть багато чого: перекладати тексти, писати вірші та навіть допомагати розв'язувати задачі. Але чи можна використовувати штучний інтелект під час навчання? Так, можна. Але дуже важливо робити це правильно. Штучний інтелект може стати вашим справжнім помічником. Він може пояснити вам складний матеріал іншими словами, допомогти знайти додаткову інформацію або перевірити, чи правильно ви розв'язали задачу. Штучний інтелект може стати у нагоді, допомагаючи знаходити інформацію, генерувати ідеї або пояснювати складні теми. Так ви не тільки заощадите час, але й глибше зануритесь в матеріал. Але пам'ятайте, що штучний інтелект – це лише інструмент, він не може думати за вас і не замінить вам справжнє розуміння матеріалу. Коли ви використовуєте штучний інтелект, завжди пам'ятайте про доброчесність. Не варто списувати у нього готові відповіді на контрольні роботи чи тести. Це обман, і рано чи пізно вас все одно розкриють. Доброчесне використання штучного інтелекту також включає в себе критичне мислення. Оцінюйте отриману інформацію та перевіряйте її достовірність. Давайте разом навчимося використовувати штучний інтелект у навчанні з доброчесністю. Коли ви будете відповідально ставитися до використання нових технологій, це не лише допоможе вам досягти успіху в навчанні, але й підготує вас до майбутнього, де етика і технології йтимуть поруч. Пам'ятайте, ваша чесність і відповідальність у використанні штучного інтелекту можуть зробити вас кращими учнями та громадянами.